Середземноморське містечко-курорт, яке колись було маленьким рибальським поселенням, а сьогодні у сезон може налічувати більше ніж півмільйона людей. Торрев'єха – містечко-курорт провінції Аліканте, яке все частіше приваблює іноземців не тільки для відпочинку, а й на постійне проживання. І це одна із причин, чому я тут. Що саме приваблює українців, чому вони обирають Торрев'єху для імміграції і постійного проживання? Цікавий факт, що цей регіон має найбільшу кількість сонячних днів у Європі. Це 320 днів на рік з середньою температурою 25 градусів. Цей регіон має також свій унікальний мікроклімат завдяки соляним озерам. Про них, історію містечка і про пляжі Торрев'єха я розповім у наступному відео. Тож, чому варто розглядати Торрев'єха, якщо ви надумали емігрувати в Іспанію? По-перше, тут є все для постійного проживання: дитячі садки, школи, навіть університет, кафе, ресторани, великі торгові центри, спорткомплекси, тенісні корти і інші розважальні заклади. Є гарне старе місто, великий морський порт, набережна, по якій завжди бігають спортсмени, та й просто прогулянка приносить задоволення. Є гарні можливості для відкриття бізнесу, ринок ще не перенасичен послугами і сервісами, зручна інфраструктура і близькість до Аліканте. А найголовніше, що ціни на житло тут доволі доступні, приблизно як у Києві. І жителі Британії, Норвегії, Германії і інших північних країн Європи вже давно придбали собі квартиру чи бунгало для відпочинку або просто переїхали сюди жити. Тепер про недоліки цього регіону. Якщо ви загуглите про це місто, то Google вам видасть, що це регіон з найбільшою кількістю емігрантів з країни Ерор чи Оркостану, ну ви мене зрозуміли. Ти наче хочеш позбутися сусідства з божевільною країною, а в твоєму новому домі сусід може слухати Лепса. Ну, це при найгіршому випадку. Все ж таки британців і німців тут у 10 разів більше, а тепер ще багато українців. Ще один недолік – це спекотний літній сезон. Недарма в Іспанії проводиться сієста. У день на вулиці можна просто розплавитись. Тож з 13 до 16:00 всі відпочивають під кондиціонером і попивають сангрію. Як ви розумієте, після цього вже справ не повирішуєш. Тепер про комунікацію. Іспанська мова виявляється друга по популярності у світі після англійської. Тож іспанцям просто не потрібно вивчати інші мови для спілкування чи роботи. У випадку еміграції це викликає проблему, так як більшість із нас хоча б трохи, але знають англійську. У більшості установ вам потрібно буде юзати перекладач, щоб хоч якось порозумітися. З іншої сторони, у Торрев'єха є багато емігрантів, тому ця ситуація трошки згладжується. Друзі, якщо вам був цікаве це відео і мої коментарі щодо цього регіону, буду вам вдячна за вподобайки і зворотній зв'язок.